Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тобі обов'язково день тоді веселим буде. Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Малята, ви вже знаєте, що до нас прийшла весна. Які ознаки весни ви знаєте? Весело співають пташки, зеленіє трава, розквітли перші весняні квіти, а на голубому небі пливуть білі пухнасті хмаринки. Сонечко яскраве, тепле. Ви стали частіше виходити з батьками на майданчик, щоб погратися з друзями та погайдатися на гойдалці, покататися на велосипеді, самокаті, погратися з м'ячем. Дітки, подивіться уважно на картинку, що ви бачите на ній? Майданчик, так. А хто грається на майданчику? Діти. Скажіть, а скільки ви бачите дітей? Багато. А скільки тут дівчаток? Багато. А скільки хлопчиків? Два. Що роблять хлопчики? Грають з м'ячем. А якого кольору у хлопчиків м'яч? Синього. А якого кольору м'ячі у дівчаток? Жовтого та зеленого кольору. Діти весело та дружно грають на майданчику. А що ще ви бачите на картинці? Дорогу, по якій їдуть машини. Малята, скажіть, чи можна гратися на дорозі?
Ні, не можна, бо це дуже небезпечно. А де треба гратися? Гратися тільки на ігровому майданчику. А по дорозі їздять машини. Машини бувають різні за кольором, розміром. Дітки, скільки машин ви бачите? Багато. Скільки вантажних машин великих? Одна. Скільки легкових машин маленьких? Багато. А скільки автобусів? Один. Дітки, коли треба повертатися з майданчику додому, то скажіть, як треба переходити дорогу? Дорогу треба переходити по пішохідному переході і обов'язково тільки на зелений сигнал світлофора, тримаючи дорослого за руку. Давайте, малята, роздивимося світлофор. Бо світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Різні очі є у нього – червоне, жовте і зелене. Може нам він сказати йти, стояти, зачекати. Малята, подивіться, який колір зараз світиться у світлофора. Червоний. А що треба робити, коли світиться червоний сигнал? Треба зупинитися і подивитися навколо. Червоний колір попереджає, що машини рухаються по дорозі і переходити не можна. А який колір зараз світиться у світлофора?
Жовтий. Діти, що треба робити, коли світиться жовтий сигнал? Бути уважними, приготуватися, щоб перейти дорогу. А який колір зараз світиться у світлофора? Зелений. Що треба робити, коли світиться зелений колір? Це значить, можна переходити дорогу, тримаючи дорослого за руку. Дітки, тож які кольори є у світлофора? Червоний, жовтий, зелений. Так. Діти, запам'ятайте, що дорогу можна переходити тільки по пішохідному переході на зелений сигнал світлофора, тримаючи дорослого за руку. Я вам кажу, малята, до нових зустрічей!